Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках.
Добрий день, шановні радіослухачі! В ефірі радіостудія «Баштанка». Біля мікрофону Василь Гонта з блоком новин за останні декілька днів. Сьогодні за календарем вівторок, 24 квітня, за київським часом 14 година. А зараз коротко про анонс нашої програми. Прискорення реалізації соціальних ініціатив Президента України. Роль батьків у профілактиці залежностей у дітей. Виїзне засідання Ради старійшин при голові облдержадміністрації. Весняний призов. Конкурс «Кращий державний службовець». Сторіччя від дня народження Семена Бойченка. Прогноз погоди на декілька днів. Президент України Віктор Янукович наголошує на необхідності більш активної роботи з реалізації соціальних ініціатив. Про це він заявив на засіданні Керуючої ради Комітету економічних реформ. Я не задоволений тією ситуацією, яка зараз є, таким повільним просуванням у вирішенні цих питань, незважаючи на те, що був прийнятий бюджет, сказав Віктор Янукович. Він підкреслив, що ухвалення змін до держбюджету було одним із головних завдань, необхідних для успішної реалізації соціальних ініціатив. Ми з вами практично отримали реальний механізм виконання цієї програми і фінансовий ресурс. Саме ефективне втілення в життя соціальних ініціатив є важливим завданням влади, яке дозволить підвищити соціальну захищеність та добробут громадян, наголосив президент. Глава держави зазначив, що вже встановлено новий розмір допомоги інвалідам війни, збільшено гарантований прожитковий мінімум при нарахуванні соціальних виплат для осіб, які втратили працездатність, та інвалідів. Передбачено кошти на покращення медичного обслуговування громадян, чия інвалідність пов'язана із Чорнобильською катастрофою. Крім того, передбачено ресурси для продовження виплати знецінених заощаджень, а також для забезпечення механізму здешевлення вартості іпотечних кредитів. Контроль за виконанням усіх цих рішень, терміни виконання всіх запланованих заходів – це повинно бути у кожного виконавця особистим зобов'язанням.
Кожен керівник, хто з цим завданням не впорається, отримає рішення йти займатися іншими справами. Я попереджаю вас, там, де затримки сьогодні, будь-які, наздоганяйте, наголосив президент. Глава держави також висловив переконання, що реалізація соціальних ініціатив дасть поштовх розвитку економіки України. 20 квітня за ініціативи облдержадміністрації на базі Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти відбулися батьківські дебати на тему «Роль батьків у профілактиці залежностей у дітей». Метою проведення заходу є привернення уваги батьків до проблеми виникнення залежностей, підтримка тісної взаємодії школи, сім'ї, громадськості як фактора успішного впливу на розвиток дитини. У ході обговорень наголошено на необхідності усвідомлення батьками відповідальності за формування у дітей моральних цінностей, правові проблеми протидії наркоманії, алкоголізму, тютюнокуріння, законодавчі основи сімейного виховання та відповідальності батьків. Проведення дебатів показали, що вищезазначений захід є актуальним і дієвим у налагодженні співпраці школи, батьків, громадськості у вихованні дітей, і така форма повинна бути впроваджена в практику роботи навчально-виховних закладів області. У ході дебатів напрацьовані рекомендації для батьків з профілактики алкогольної, наркотичної залежностей та тютюнокуріння у дітей. Наступні дебати передбачені у вересні з проблеми комп'ютерної залежності у дітей. 20 квітня Баштанський район відвідали члени Ради старійшин при голові облдержадміністрації. Мета візиту поважних гостей – ознайомлення із соціально-культурною сферою району та промисловістю. Обласну раду старійшин очолює Іван Трохимович Грицай, колишній голова обласної ради, депутат Верховної Ради України першого скликання. Серед учасників виїзного засідання Захарченко Олексій Гаврилович, наш земляк, доцент Миколаївського державного аграрного університету, кандидат економічних наук. Романовський Георгій Федорович, колишній ректор Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова, Фукс Володимир Павлович, депутат Миколаївської обласної ради, колишній директор Південноукраїнської атомної електростанції та інші. Робочий візит до району члени Ради старійшин розпочали із зустрічі з головою райдержадміністрації Іваном Рубським, заступником голови районної ради Валентиною Каратєєвою, заступниками голови райдержадміністрації та головою міської ради Володимиром Рибаченком.
Голова райдержадміністрації ознайомив гостей з ходом реформування у районі галузей освіти, медицини, житлово-комунального господарства, залучення інвестицій, соціальної сфери. Розповів про плідну роботу щодо патріотичного виховання молоді, вшанування пам'яті видатних людей краю, поваги до історії та культури нашого народу. Гості були приємно вражені проведеними заходами і для підтвердження слів відвідали зразкові об'єкти соціальної сфери при управлінні праці та соціального захисту населення райдержадміністрації, а саме будинок престарілих та реабілітаційний центр «Калина», об'єкти відділу освіти райдержадміністрації, Баштанську ЗОШ номер 1, номер 2, гімназію, відділення по веслуванню на байдарках і каное «Елінг», приголомшені масштабами виробничих потужностей ПАТ «Баштанський сирзавод». Гості з Миколаєва обмінялись досвідом у роботі з Миколою Васильовичем Бардачовим, головою Ради старішин, яка діє при Баштанській райдержадміністрації. Я певен, що візити таких почесних гостей додадуть позитивного іміджу нашому району, адже до думки кожного з них прислухається керівництво та громадськість області, сказав голова райдержадміністрації Іван Рубський. 17 квітня з районного військового комісаріату на службу в армію відправлено 7 призовників з сіл Новопавлівка, Лоцкине, Добре, Мар'ївки, Привільного та міста Баштанка. З найкращими побажаннями до майбутніх солдат звернулися голова райдержадміністрації Іван Рубський, голова районної ради Людмила Луценко, які зазначили.
Ми сьогодні проважаємо кращих наших синів на воєнну службу. Вам дуже повезло, що сьогодні ми живемо в самостійній державі, і вам не треба служити, як вашим батькам, як нам в свій час за кордоном. Сьогодні, наскільки я знаю, ви будете служити деякі навіть в Миколаївській області, а деякі в Києві. Значить, тому вам в цьому плані, як кажуть, повезло. Я хотів би ще раз від імені районної державної адміністрації, від себе особисто щиро і сердечно привітати вас із важливішою подією в вашому житті, побажати вам побистріє закінчити службу і повернутися до Баштанки. Запам'ятайте, що Баштанка вас чекає, вас чекають ваші батьки, вас чекають баштанські дівчата. У добрий путь, хорошої вам служби. Дякую.
Дійсно, сьогодні для цих юнаків неординарна подія. Вони піднімаються ще на одну сходинку свого самостійного життя. І щоб у вашому житті склалося так, як все хотіли б ви і ваші батьки. Я вірю, що те виховання та любов батьківська, яка супроводжуватиме вас по цьому життю, убереже вас від всякої біди і лиха. А ви завжди пам'ятайте, що вас чекає рідний поріг, рідна мати. Вона чекає з радістю ваших вісточок, не забувайте їй писати, бо кожна ваша перемога – це мамина перемога, бо кожна ваша провина – це мамина провина. Тож пам'ятайте це і дай Боже вам легкої служби і швидкого повернення.
Настоятель Свято-Пантелеймонівської церкви Віталій Сопіжук благословив призовників та вручив ікони. Від батьків, рідних звернулась до призовників Олена Румянцева, яка побажала синам здоров'я, витримки та щасливого повернення до рідної домівки. Районний військовий комісар Олександр Сучимезов вручив юнакам військові квитки. Після цього призовники попрощались з рідними та вирушили до Миколаєва, де на них чекало відправлення у військові частини нашої держави. 20 квітня за участю голови райдержадміністрації Івана Рубського проведено перший етап всеукраїнського конкурсу «Кращий державний службовець». Конкурс проводився у двох номінаціях «Кращий керівник» та «Кращий спеціаліст». Всього у конкурсі взяли участь 17 чоловік. Переможці конкурсу будуть оголошені протягом тижня. А поки нагадаємо, що минулого року перемогу у районному та обласному конкурсі у номінації «Кращий спеціаліст» здобула Низик Наталя, головний спеціаліст сектору з питань опіки, піклування та усиновлення служби у справах дітей Баштанської райдержадміністрації. Сподіваємось і у цьому році отримати не менші здобутки у обласному етапі конкурсу. У п'ятницю, 27 квітня, ми будемо відзначати сторіччя від дня народження нашого земляка, уродженця села Мар'ївка Семена Петровича Бойченка. Про життєвий шлях і спортивні досягнення у плаванні Семена Бойченка вас ознайомить провідний бібліограф Баштанської центральної районної бібліотеки Наталія Іщенко.
Доброго дня, шановні радіослухачі! З вами районна бібліотека у рубриці «Бібліотечна палітра». Бойченко Семен Петрович народився 27 квітня 1912 року в селі Михайлівка Херсонського повіту Херсонської губернії, нині село Мар'ївка Баштанського району Миколаївської області. 14-літній високий широкоплечий підліток Семен Бойченко в Мар'ївці був признаним авторитетом серед однолітків в плаванні на швидкість і дальність. Тому, коли настав час проходження військової служби, Семен вирішив служити на флоті. Це був 1932 рік. В липні 1935 року в Севастополі проходили змагання з плавання на першість Червоної армії. Семен Бойченко у складі збірної команди флоту стає чемпіоном у плаванні брасом на 100 і 200 метрів. Його результати перевершили рекорди Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Нагородою йому була відпустка додому.
У 1935 році військового моряка Чорноморського флоту Семена Бойченка переводять до Москви в спортивний клуб Червоної армії. А в грудні 1935 року, беручи участь в змаганнях на першість Москви, Бойченко показав час на 100 метрів брасом 1 хвилину 8 сотих секунди. Це був новий світовий рекорд, який на 2,8 секунди перевищував світове досягнення американського плавця Хіггінса. Радянський плавець Семен Бойченко був найсильнішим у світі. Своїми результатами він випереджав час. В липні 1937 року в бельгійському місті Антверпен проходили спортивні змагання Третьої міжнародної робітничої олімпіади, в якій приймали участь спортсмени з 14 країн по багатьом видам спорту. Делегація СРСР складала 88 чоловік. Плавців було 13, в тому числі і Семен Бойченко. Сенсацією цих змагань став наш земляк Семен Петрович Бойченко, який підкорив глядачів і суддів. Його результат на 100 метрів перевищував світовий рекорд, ним же встановлений в кінці 35-го року у Москві. Семен Бойченко закінчив вищу школу тренерів при Державному центральному інституті фізичної культури у Москві. У 1938 році на притоці Сени Марне у Парижі відбувся історичний заплив Семена Бойченка на 500 метрів батерфляєм. Ніхто в світі до цього не плив таку дистанцію цим стилем. Після цього запливу французи назвуть нашого земляка королем батерфляю. За цим запливом спостерігали понад 60 тисяч глядачів по обидва береги річки. Ім'я Семена Бойченка не сходило зі сторінок спортивної хроніки. Він був символом молодого радянського спорту. У 1939 році Семен Бойченко одним з перших радянських плавців отримав високе спортивне звання «Заслужений майстер спорту СРСР», і йому було вручено орден «Знак пошани». 10 травня 1941 року Бойченко проплив 100 метрів за 1 хвилину 5 сотих секунди. Це був його останній світовий рекорд на 100 метрів. А 20 травня цього ж року він проплив 200 метрів брасом батерфляєм за 2 хвилини 29,8 секунди, що стало його останнім світовим рекордом в плаванні на цій дистанції. У вересні 1942 року в Москві пройшов чемпіонат столиці з плавання. Це були історичні змагання, в яких прийняв участь і Семен Петрович Бойченко. Про цю спортивну подію неодноразово повідомлялось у зведеннях інформбюро країни для того, щоб підняти бойовий дух радянських воїнів. Ці змагання були найвизначнішими у його спортивному житті.
Медаль чемпіона Москви та грамоту за 1942 рік про присвоєння звання чемпіона міста Москви з плавання брасом на 100 метрів Семен Петрович Бойченко зберігав як найдорожчу спортивну нагороду. Влітку 1948 року Бойченко бере участь у літній всесоюзній олімпіаді в комбінованій естафеті 3 на 100 метрів. І знову він перший. Ці змагання у великому спорті для нашого земляка були останніми. В листопаді цього ж року він був репресований за обвинуваченням в антирадянській пропаганді та агітації. Семен Петрович Бойченко був реабілітований у 1956 році. Він повернувся у свій рідний «Спартак». Останні роки життя Бойченко працював тренером, був почесним президентом Федерації плавання Москви, членом президіуму Федерації плавання Союзу Радянських Соціалістичних Республік. В 1977 році йому присвоєно звання заслуженого працівника культури Росії. Бойченко Семен Петрович з 1935 по 1948 роки встановив 111 рекордів Москви, Радянського Союзу, Європи, світу. Семен Петрович пішов із життя 23 січня 1987 року, похований в Москві. Досягнення Семена Петровича Бойченка, нашого земляка в плаванні, підняли авторитет радянського спорту на світовий рівень. Тому найкраща пам'ять про Семена Петровича Бойченка – це плавання. Вдячні земляки відроджують пам'ять про видатного плавця ХХ століття, уродженця Баштанщини Бойченка Семена Петровича. 26 липня 2009 року військові моряки колишнього СРСР разом з ветеранами спорту започаткували нову традицію – щорічно в останню неділю липня проводити заходи на честь флоту колишнього СРСР та вихованця Чорноморського флоту Семена Петровича Бойченка. Такі змагання проходять на малій батьківщині Семена Петровича біля села Мар'ївка Баштанського району в Мар'їному гаю на березі річки Інгул, яка дала старт світовому рекордсмену Семену Бойченку. Ім'я Семена Петровича Бойченка з честю носить Мар'ївська загальноосвітня школа, в якій 30 квітня 2009 року відбулось відкриття музею Семена Петровича Бойченка. В день народження рекордсмена світу з плавання у 2008 році в рідному селі Мар'ївці на місці його колишньої хати відкрито меморіальну дошку. А 20 квітня 2008 року відбувся перший меморіал пам'яті Семена Бойченка у Палаці спорту «Зоря» міста Миколаєва.
19 вересня 2009 року в місті Баштанка відкрито погруддя Бойченку Семену Петровичу, чемпіону світу з плавання, уродженцю села Мар'ївка. Автор – заслужений скульптор України Юрій Макушин. Встановлено пам'ятник до 90-річчя Баштанської республіки. А в 2010 році у видавництві Ірини Гудим у Миколаєві вийшов нарис Бориса Івановича Білика «Король батерфляю». Шановні радіослухачі, завітайте до Центральної районної бібліотеки і познайомтесь з матеріалами про життя видатного плавця ХХ століття Семена Петровича Бойченка. Ми працюємо щодня, крім понеділка, з 10 до 18 години.
Дякую за повідомлення. Додам, що у районному будинку культури у п'ятницю, 27 квітня, буде проведено урочисто святкове дійство, присвячене сторіччю Семена Бойченка, а також ряд інших спортивних заходів. Тож запрошуємо вас, шановні земляки, вшанувати пам'ять видатного спортсмена. А зараз прогноз погоди на декілька днів. За інформацією Баштанської метеостанції, погодні умови на всій території району будуть такими. У середу, 25 квітня, без опадів. 26 квітня короткочасний дощ, місцями град. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі плюс 8-13, вдень 19-24 тепла. За народним прогнозом погоди, саме з 25 квітня стає значно тепліше. Земля прогрівається, сохне. Наші пращури спостерігали за вербою. Якщо вона цього дня розпушилась, сильного холоду вже не буде. Шановні радіослухачі, радіостудія «Баштанка» приймає замовлення на безкоштовне розміщення оголошень та вітання з ювілейними святами. Також ми з вдячністю вислухаємо ваші пропозиції, зауваження щодо тематики майбутніх репортажів. До вашої уваги студійний телефон 2 63 99. Повторюємо 2 63 99.